Розуміти, що ціна голосу
Мера Київ обиратиме аж влітку, однак майже усі кандидати визначені і процес підготовки розпочато. Основною проблемою потенційних виборів є дата їх проведення та кількість турів.
Будемо реалістами, я думаю, що збережеться на виборах мера один тур і по ньому будуть проходити вибори. Це буде своєрідний Сталінград. Ну, багато хто це буде називати там репетицією президентських виборів, тому що для багатьох ці вибори будуть шансом повернутися, якщо не в велику політику, не в вищу лігу політики, то принаймні в першу лігу.
Відповідно до соціологічних досліджень, наразі у гонки є чотири чіткі лідери. Поміж них висуванець від «Удару» і «Батьківщини» Петро Порошенко. Слідом йде свободівець Андрій Іллєнко. Далі чинний мер Олександр Попов і ще один бютівець Микола Томенко. Варіанти «інший кандидат» і «не визначився» набрали найменше відсотків. Таким чином, серед лідерів вже зараз є три представники від опозиції, що, втім, на думку представників інтелігенції, не означає кардинальної зміни ситуації.
По суті, «Батьківщина» завжди була базовою для більшості в Київраді. І весь грабунок Києва відбувся завдяки «Батьківщині». Тепер в піку неоковирним діям центральної влади кияни знову змушені голосувати за тих, хто розграбував Київ. Києву потрібен такий мер, як є Садовий у Львові. Тобто, ну, це мер-політик. Тому що Київ – це столиця. І Київ – це окрема країна, я б сказав.
Експерти прогнозують поділ міста на понад 60 округів, а дату елекції на кінець травня, початок червня. Дехто з них навіть сумнівається в тому, що вибори відбудуться. Кияни ж починають визначатися уже сьогодні.
Хтось з опозиції, напевно.
Мабуть, за Ільєнка.
Попова.
Я аполітична людина.
Либо Кличко, либо Попов. Попов.
Нет, свободовец нет, Попов категорически нет. А Порошенко я бы вот, честно говоря, подумала бы.
Я думаю, что нет большой разницы.
За Попова, Олександра Попова, тільки.
Я думаю, що виборів не буде.
Юридично вибори мали відбутися ще 2 роки тому, а чинний голова весь цей час є виконувачем обов'язків. Тому ніхто, напевне, не може знати, скільки протримається прийдешній обранець. Ольга ХІМ'ЯК, Богодар КОВАЛІВ, Могилянська школа журналістики.